В обласному управлінні СБУ представники ОБСЄ презентували проект протидії тероризму та організованій злочинності. Під час семінару йшлося про удосконалення спільних програм, які дозволяють виявляти і запобігати загрозам сучасного світу. Особливу увагу учасники зустрічі звернули на прояви тероризму і кіберзлочинності. Один з елементів проекту – інформаційні заходи стосовно роз'яснення ролі ОБСЄ. Як відомо, це одна з провідних структур із підтримання безпеки та стабільності у регіоні, що охоплює 55 держав-членів. Цьогоріч Україна головує в ОБСЄ.
Сподіваюся, що нинішній наш семінар створить підґрунтя для започаткування нових взаємовигідних проєктів та дозволить здійснити суттєвий внесок у ще один важливий аспект міжнародних відносин – це сфера безпеки та співробітництва в Європі.
Щоб працівники Служби безпеки України ознайомились з діяльністю Організації з безпеки і співробітництва в Європі, тим більше Україна зараз головує у цій організації, а також з діяльністю нашого офісу, офісу координатора проєктів ОБСЄ в Україні по різним напрямкам діяльності.